Ми радіємо тому, що художники працюють. Представлені роботи різних напрямків, і абстрактні, реалістичні, живопис, графіка, прикладне мистецтво.
Сьогодні особливий день, сонячний, теплий день. Відкриття виставки в галереї мистецтва «Зима 2023 року». Зима непроста, напружена. Мистецтво – це велика зброя. Тому в цьому залі сьогодні представлено 49 авторів, 100 робіт, сотня в різних жанрах, в різних стилях, різна вікова категорія, від наших класиків до молодих авторів, яких багато цього року, як ніколи, тому що всі хочуть мовити, мовити мовою пензля.